Костел Божої Матері Неустанної Помочі та Святої Марії Магдалини у Познані є культовою спорудою та одним з головних римокатолицьких храмів міста, має статус малої базиліки, фарного та колегіального храму. Історія костелу сягає 16 століття. У 1570 році єпископ Адам Канарський за заохоченням вармійського кардинала привіз до Познані езуїтів та переконав місто надати їм невеликий костел, два шпиталі та міську школу. Але з часом костел виявився занадто малим для потреб ордену, тому езуїти вирішили побудувати новий, більший костел. Наріжний камінь було закладено в 1651 році, але шведська окупація завадила будівництву. Храм було відкрито через 50 років у 1701 році. В кінці 20-х, на початку 30-х років XVIII століття італійським архітектором пізнього бароко Помпео Феррарі було побудовано головний вівтар. У храмі встановлено орган роботи відомого майстра із Саксонії Фрідріха Ладегаста, який був введений в експлуатацію 26 липня 1876 року. Щосуботи о 12:15 у храмі відбуваються концерти органної музики. На північ від костелу знаходиться найстаріший діючий громадський парк у Познані, що носить ім'я польського композитора і піаніста Фридеріка Шопена.